Угу.
Звільнити Буданова є. Одразу, дивіться, карта диявола виходить, да. Бажання таке є. Тиснуть на Зеленського. Я не скажу, що це його бажання. Тут іде тиск зі сторони, по тузу жезлів, диявол. Він зазвичай виставляє якісь рамки, він зазвичай створює якісь ситуації, коли людина вимушено має, ну, приймати якісь такі рішення. Тобто він під тиском. Да? У мене король кубків загаданий на Зеленського, це, ну, як і наша влада, і Зеленський, ну так, в цілому. О, так що, да, бажання є, але під тиском, комусь він дуже невигідний. Обирають, є, можливо, дві кандидатури якісь. Ну, тут такий собі вибір, знаєте, двійка мечів. Це коли ти не можеш нікого знайти, хто міг би бути таким, а доводиться вибирати із того, що є. Ну, якось так, знаєте.
Угу. Ну,
Такого більше не повториш. Дев'ятка мечів, тут як можна повторити те, що було? Дев'ятка мечів – це карта такого, знаєте, дуже крутого аналітика. Якщо ми говоримо про розвідку, то, мабуть, це, ну, от, вміння думати, вміння складати факти, да? Ну, тобто проводити якусь аналітичну роботу. І тут повторити це буде дуже складно, тому в плані вибору важко.
угу.
Ну, якісь ідуть, і причому дуже неочікувано для нього. Тут, знаєте, таке відчуття, що як немає вибору, як поставили перед фактом і немає вибору, як зробити інакше.
Угу.
І чекають його зміни до кінця року, да? Його чекає певне розчарування до кінця року. Під натиском щось будуть пропонувати, причому пропонувати щось будуть дуже цікаве. На рівні імператора по правосуддю тут якісь домовленості. Мені здається, що він не, ну, буде щось не гірше, буде щось цікавіше для нього. Ну, або принаймні там плюс-мінус, знаєте як.
Ну,
Ця, ну, інформація, воно розганяється в просторі. Сімка кубків. Це, знаєте, закидують цю інформацію людям, дивляться на реакцію людей. Тут є певні люди зацікавлені в цьому. Я вчора з приводу Умєрова також дивилася, і з приводу Умєрова, і з приводу Буданова. Постійно виходила якась королева жезлів, яка зацікавлена в знятті людей там і так далі. Ну от і тут знову виходить певна королева жезлів по домовленості. Тобто є людина, яка зацікавлена, ну, можливо, жінка, да, яка зацікавлена в цьому. Хоча королева жезлів <clears throat> може бути іще якась дуже активна країна, яка постійно лізе
угу.
зі своїми там, ну, порадами, да, або над ним взагалі загроза тут виходить. У мене вчора таких карт не було, а сьогодні прям загроза йде і до його життя, тобто щось таке може бути. Його підставити якось можуть. Тобто тут виходить карта повішеного і паж мечів. А це, знаєте, як створити якусь інформацію, щоб зробити з людини жертву. Тобто його можуть якимось чином підставити. Поки тримається. Чи є взагалі загроза відсторонення Сирського? Ну, от тільки що ж такі самі карти були, дивіться, і знову тут якісь підстави. Тобто по хитрості щось таке може відбуватися. Комусь невигідні дуже наші отамани, да, гетьмани, чи як їх козаки правильно назвати.
Угу.
Комусь дуже невигідні. Тут знову ж підключається ієрофант. У мене зазвичай це якась третя сторона. Не факт, що це в Україні, хоча якщо ми говоримо про Україну, то це такі сірі кардинали, які там, ну, якимось чином впливають. Ну, скоріш за все, що це хтось ззовні. Має певні домовленості стосовно Сирського, має певний інтерес, щоб його поки тримати не тут і на зараз. Тобто він потрібен. От. Але підставити його хтось дуже сильно захоче і намагатися буде. Но до кінця року, поки не бачу, до кінця року він виконує свою роботу, по помірності тримається, поки вони планують. Поки що ні. А що вони таке надзвичне можуть запропонувати? Тут тільки погрози на рівні держав, ну, вийти, виступити, да, щоб якось заспокоїти свою публіку, вкидати оцю інформацію до себе всередину, ну, щоб всі думали, які вони там могучі, які вони сильні. А взагалі поки це по ілюзіям, тут, ну, такого нічого, одні розмови. Щось таке може бути, вони, в принципі, готуються. І може бути, да, по Верховному суду. Це як спасіння. Я так розумію, що вони, о Боже, як це пояснити, цю ракету можуть використати як важіль якогось там впливу на щось, або на ситуацію, або на когось, тобто якось скористатися цим моментом. Вони можуть нею скористатися, цією ракетою, а потім в своїх цілях використати. Є загроза не тільки Києву. По-перше, тут центр прийняття рішень, да, тут загроза стоїть світу в цілому. Я вже другий чи третій раз передивляюся, от ті якісь там ракети в них такого плану. Це може бути, як і десь на кордоні бахнуть, тобто України і ще когось, ну, якоїсь ще країни, да? От, ну, взагалі, да, і по центру, бачите, карта імператора, карта світу. От не тільки про Україну мова йде. Щось таке вони задумали навіжене геть. Змов про це буде, а чи дадуть на зараз, відбиваємося тим, що є.
Що вам сказати? Обіцянки, цяцянки, що отримає <clears throat> Україна якісь нові системи захисту в найближчий час. Найближчий час, да, щось таке вона отримує, в цьому плані є. Але що таке найближчий час? Давай. Тут прям так, і щось таке дуже гарне, якісь уже домовленості є. Мабуть, ви знаєте, про що карти сказали? Про те, що буде, можливо, ще якась одна атака, не дуже гарна, і не факт, що ми зможемо відбитися. Мабуть, карти про це одразу нам сказали. <clears throat> Що буде якась ситуація по рицарю мечів, да? Ну, така доволі агресивна, і буде нам важко відбитися. Це призведе до певної, ну, не ескалація, як народ злякається, да, і почне трошки швидше реагувати. Тобто ми можемо в своїх цілях скористатися цією ситуацією, увагу привернути, да, можливо, там, ну, накрутити, нагнітати трошки ще. От, і після цього, да, ну, тут по пентаклям прям допомога йде. Не такі, як листопад, тут навпаки щось буде змінюватися, якісь обмеження будуть стосовно цього, тобто воно, я так розумію, або під кінець року, або якось так от момент зміна, ну я думаю, що десь під кінець року має стати менше, бо обмеження дій в плані обстрілу. А що стосується, ну карти в середньому показують, да, що стосується самого грудня, то тут якийсь удар може бути із жертвами, тому що і повішений, і десятка мечів, це жертви можуть бути і серед цивільного населення. От, по добробуту населення, тепло, електрика, світло, ну от все, що стосується цього, можливо, перевезення якісь, можливо, все, що пов'язано там з транспортом, причому з великим транспортом по колесниці, да, це і автомобілі, і потяги, і літаки, тобто щось таке може бути. Ну і перевезення, можливо, там порти якісь, знаєте, де це складається. Зробити так, щоб у нас були якісь втрати. Ну, такі собі місяць. Ну, от має бути трошки легше, але от потім, після вежі, от мені, знаєте, якщо щось має таке статися, а все ж таки потім по помірності, бо виходить і король мечів, і карта вежі. Щось
Росіяни намагаються інтегрувати в
палки в колеса будуть по місяцю, там не все так просто, як здавалося. Можливо, з однієї сторони вони і дали ну, можливість щось обрати, да? Але це карта і з приводу прихованої інформації, можливо, там не все те, що ми собі оберемо. Ну, я розумію, що і ви розумієте, да, що не всі, ну, як люди, вони можуть бути живі, про яких може бути заявлено. Тому те, що вони будуть палки в колеса ставити, те, що вони будуть спеціально гальмувати, те, що вони будуть зацікавлені в результаті, можливо, тут торги якісь ще будуть, вони чогось очікують. Якогось, знаєте, вони будуть тягнути до якогось моменту. Тут от по сімці пентаклів дотягнути до якогось моменту.
Щось вони, може, щось виторгувати хочуть, знаєте, цим обміном. Ну, до кінця року має щось бути. Має щось. Причому, чи буде великий, може бути, да, такі <clears throat> немаленькі по десятці пентаклів. От, якщо її отримає, то якимись дуже маленькими частинами, таке відчуття, що їх можуть взагалі списати на щось. Ну, тобто, тут якась історія така не дуже. Або розтягнути на якийсь такий строк, знаєте, обіцянки, цяцянки, там, передай іншому, да, я там президент, я пообіцяв, але давайте після мене президент буде давати, бо я ж уже все, куди ж я вже.
Угу. Угу.
І отримає Україна. Ага, прям грошима. Ну, грошима ні, тут, можливо, чимось іншим будуть. Але це буде не та сума, про яку йшла мова. Тобто не на 24 мільярди, ну, боже, чи на наступний, чи через день, після того, як от, ну, прилетіло перший раз, да, от по Дніпру, передивлялися, виходило біля води, де вони можуть застосувати біля води. Ми тоді ще думали, що це може бути якесь місто біля води, там, да, або там Одеса, або там Миколаїв. Ну, в принципі, на Одесу виходило, що треба бути обережним. А от про ДніпроГЕС є загроза найближчі дні. ДніпроГЕС, загроза польоту, руйнування ДніпроГЕС найближчі дні. Вони очікують, що будуть вони бити тим орешником по ДніпроГЕС. Ну, в них стоїть якась заборона на цю тему. Я не знаю, тобто вони в якомусь очікуванні, чи будуть вони бити тим орешником, їм може і хочеться, але по четвірці кубків вимушені або відкласти, або відмовитися. Ну, тобто, щось вирішують. Якісь альтернативні ще шукають варіанти.
Угу.
А взагалі, чи є загроза руйнуванню, ДніпроГЕС є. Да, і тут треба бути дійсно обережними. Тут прям щось таку провокацію можуть спеціально створити. І від обстрілу в тому числі, і хтось зсередини може.